Всім привіт, друзі! Це Тостер, та у цьому відео я навчу вас будуватись Ninja-Bridge-ом. Спочатку ми йдемо на край блоку та затискаємо кнопки S та D. Далі ми для більшої стабільності дивимося майже десь сюди, типу на останні пікселі блоку, та натискаємо на клавішу ПКМ, ну, типу, ставимо блок. Коли ми поставили блок, ми відпускаємо Shift та знов зажимаємо перед кінцем блоку. Ми от відпустили Shift, і коли ви почувствуєте, що скоро впадете, ви затискаєте Shift. Ось так. Звісно, не з першого разу у когось може вийти. Я вчив цей вид будування не знаю скільки, може неділю. Я там бомбив через те, що не міг так будуватись, але я все ж таки навчився. Тож і ви навчитесь. І давайте перевіримо цей вид будування у грі. І ось ми у грі, друзі. Та давайте вже нарешті будемо будуватись. Як бачите, Ninja-Bridge доволі швидкий та стабільний. В принципі, можна зараз. От як той чел будується. Ну, нам знов швидко зламали ліжко. Ну як? Ну, чому я кажу знов? Тому що я вже грав у катку. Я вже грав катку, але я її не запишу, бо вона була занадто швидкою і нас теж швидко запушили. От у мене вже є два фаєрболи. Зараз я куплю. Точніше, вже я купив речі. Ну, інструменти. О! Ну, ось таке получилось відео, друзі. Якщо вам воно помогло якось, то поставте лайк, підтримайте український контент, чи україномовний контент, ну, одне й те саме, в принципі. Тож, дякую за перегляд та всім пока.